На перехресті Ватутіна Рябоконя розгорнули будівництво. На одному гектарі землі тут взялися зводити соціальне житло у вигляді котеджів. Замовник – міська влада.
Ми сьогодні так символічно розпочинаємо забудову е, нового мікрорайону, забудову за принципово новими підходами, про які ми не один рік мріяли. От, і нарешті місто спромоглося його започаткувати.
Плани чиновників увесь час руйнувались через дірявий бюджет. Спромоглися виділити кошти на це лише у цьому році. На втілення проекту будівництва бюджет розвитку підсобив більш ніж двома мільйонами гривень. Забудовник – компанія «Лада Будсервіс». Будуватиме тут котеджі трьох видів – одно- та двоповерхові. Вони матимуть різну квадратуру – шістдесят, вісімдесят і сто двадцять квадратних метрів, а жити в них зможуть одна або дві родини. Для двох котеджів вже й фундамент заклали. Технологія будівництва котеджів – майтек. У хід ітимуть лише екологічні матеріали та енергозберігаючі технології. Основа конструкцій – дерево. Проведення усіх комунікацій взяло на себе місто.
Мир применяет эту технологию уже с четырнадцатого, с пятнадцатого века, то есть если кто бывал в Германии, в Польше, видели эти дома четырнадцатого-пятнадцатого века, ну, практически они делаются так же само, только наполнение стен там другое. Там была глина, у нас уже минеральные ваты.
Зводить такі будиночки компанія-підрядник вже не один рік. Цілі квартали котеджного житла вже є в Полтавській, Луганській областях та Києві. Найголовніша фішка цих будиночків – низька собівартість, а відтак і прийнятна ціна. Вартуватиме один квадратний метр від шестисот до восьмисот доларів. Додає переваг каркасним будиночкам і швидкість забудови. Звести домівку під ключ будівельники можуть лише за два місяці. Такі гарантії, кажуть підрядники, неабиякий стимул.
Дома раскупаются. Вот мы начали в Луганске строить, правда, за свои деньги мы начали строить улицу, квартал пятьдесят домов. Мы построили первые семь домов, и уже у нас где-то пятнадцать домов продано. То есть люди покупают. Несмотря на то, что вроде бы как Луганская область, депрессивный регион, говорят, тем не менее покупаются. У вас, я думаю, попроще. Они, эти дома должны пойти.
Придбати нове соціальне житло зможуть усі бажаючі.
Максимально спробуємо врахувати пріоритети тих сімей, які перебувають без житла і сьогодні перебувають на черзі. Їх у нас десять з половиною тисяч сьогодні в Черкасах.
Загалом тут зведуть вісімнадцять котеджів. А у перспективі такі містечка, обіцяють владці, будуватимуть по всьому місту. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.